Знімаємо тут відео, а тут якась делегація. Що то за делегація? Oh my God. А то С, а то Б. То може вже хватить, дайте вже відео зняти. О, слава Богу, виключив.
Боже.
Так, хто то їде? Наш президент.
Ура! Ура!
У-у-у. А то Д сто вісім. То це. А то Чехія, то якась делегація.
Може, то чешський президент приїхав?
Може, то чеський президент, але то так, Ч, Б, Е, С, Е, С. О, і знову. І знову.
То з тої сторони.
А то вже в ту сторону їдуть. І знову. І знову. То скільки їх? О, а це з якої країни? А то Франція.
О,
То була Чехія, а то Франція.
представники НАТО.
Та. Збираються в Польщі представники. А ото пішов на цей. О, і знову їдуть. І знову їдуть. А скільки їх? То, то напевно, всі представники НАТО.